Калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала Маруся, раз, два, три, калина чорнявая.
Калина тона, моя дівчина, Сашу я отивала, мені раз, два, три, калина тона, моя дівчина, Сашу я отивала.
Саду ягоди рвала. Розпрягайте, хлопці, кони, та й лягай.
Хлопці коні, лахайте, потіват, ай, піду, ай, зелені, ай, криниченьку копат, але раз, два, три, канина, тона, моя дівчина, заспівай.
А я піду в гай зелений, гай криниченьку копать, Маруся. Саду ягоди рвала Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала.
Тишан дивала, раз, два, три, калина, тона, моя дівчина, Сашу я отивала.
Так, а тепер давай е, садок вишневий коло хати. Садок вишневий.
Не коло хати, ключі над вишнями котуть, плохатали з плугами тут. Співають тут тільки птатка, а матарі вителять тут. І, і сім'я витела коло ха- коло, коло, е, коло хати.
Виключи.
Дитина сіненька стає, дочка витель потоє, а мати ходить на утати, та соловейко не дає. Пок- Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихлося тільки дівчатка, та соловейко не затих.
Тут
Серце тим немає, що ти, що ти тає, нехай шелко вітер віє, зімина нити міє, і влавлами лачавами, феби зеленіють. Сяди, сяди похилились, до полі поволі. Стоятимуть сторожця, розмовляють з полем. Не те та ся країна, повита гласою, зеленико миває та степною лошою, боковику бойвою, то що ти, що ти тоє, і нема тому потину, і краю немає.
Молодець. Вітер, вітер, вітерець.
Так, вітер, вітер, вітерець. Ой, який ти молодець, скільки ласу спів сілок, грушок, яблук та сівок.
Скільки лігрищі трави на стіжках клопіві, і котошко наш косів, тільки що ж ти наробив, нашу листя позлівав, нашу хилку поламав, хотися яблуна злівай, тільки хилку не ламай.
Молодець, умнічка.